Ну що, доброго дня? Сиділа я, значить, тільки що в кофейні, пила каву і відповідала на запитання в інстаграмі. І <laughs> декілька питань було про те, чи не хочу я повернутися в YouTube, знімати відео. По-перше, в мене не було часу останні півтора-два роки. По-друге, я просто фізично не хотіла і не встигала би. Зараз часу трошечки більше з'явилося, змінилося прям безліч, <laughs> безліч подій сталися і змінилися у мене в житті, тому розказати є що. Можна поділитися з вами, якщо вам цікаво. Впевнена, що декому буде дуже цікаво, декому буде як тригер мої розмови і розповіді. По-перше, четвертий місяць ми з сином живемо окремо удвох в сусідньому містечку. Не знаю, не пам'ятаю, чи розповідала я, що я відкривала магазин. У мене був фізичний магазин аксесуарів. Я вже три роки займаюсь продажем, інтернет-продажем аксесуарів, окуляри, шапки, сумки, годинники і тому подобне. Для... Так, ну чекайте, я вас попробую поставити. У мене тримачі просто всі вертикальні, горизонтального немає. Я би вас поставила і трошечки з вами побалакала. Не знаю, чи викладу я це все в YouTube. Можливо, так, можливо, ні. Угу, нема тут. Нема тут можливості. В руль. А. Так також ні. <laughs> Блін. Як би вас так поставити? Коротше, розкажу поки що так. Е, що? Розлучились. Ми з чоловіком офіці... офіційно розлучилися в березні цього року. Подали на розлучення в осени минулого року. Розводили нас півроку, тому що там то суддя захворіла, то ще щось, ну, коротше, свої нюанси. В березні нас розлучили офіційно. Ми були у інших відносинах, що він, що я. Десь по півроку. Відносини ці закінчились, що у нього, що в мене, і е- Хай це залишиться тайною. Е, що ще? Переїхали ми, тому що до тридцяти п'яти років я усвідомлювала, що мені потрібен свій простір, що я хочу жити окремо, але не було можливості і, мабуть, сміливості, тому що ми всі двадцять років сімейного подружжя з чоловіком мешкали у моїх батьків, в мене в Києві в квартирі. І з початком війни ми переїхали в село. Чоловік пішов на війну, і ми жили окремо. Два роки після повернення з війни ми були як сім'я, але мешкали окремо. Ми з малим тут в селі, а він жив у себе в іншому місті. І на вихідні ми бачилися. Я дуже плідно займалася продажем, магазином своїм. Діло дійшло навіть до того, що я відкрила спочатку малесенький магазинчик в центрі міста у нас тут, потім великий магазин на тридцять квадратів, облаштувала його повністю. Це був як міні-шоурум, але він знаходився в такому місці, що територіально люди там дуже рідко ходили і приходили до мене тільки ті, хто знав, або там повз проходили і заходили, коли бачили вивіску і вітрину через вікно. Зараз я займаюся цим з дому. Ми знімаємо квартиру з сином, двохкімнатну, тут в центрі міста, де ми мешкали, ну, де в мене був магазин. І, чесно скажу, я почуваю себе прекрасно. Квартира на Оболоні пустує, чотири роки вона стоїть пуста. Я фізично і морально не можу підготуватись до того, щоб здати її комусь в оренду. Це був би пасивний дохід, дуже непоганий дохід, але в мене нема, не, немає моральної підготовки до того, що хтось буде жити в моєму, в моєму приміщенні, в якому, можливо, я потім буду мешкати. Для мене це ненормально, це нераціональне фінансове розподілення, тому що пасивний дохід зараз як ніколи. В мене відкритий ФОП, в мене оренда квартири, в мене заправка машини, в мене ну, там сімдесят відсотків син на мені, він зі мною завжди, двадцять чотири на сім, прокормити, одягнути і тому подібне. Естественно, чоловік допомагає колишній, але хотілося б більше підтримки по мірі можливості. Що хочу ще сказати? Взяли ми кицю з сином, так як в селі залишилися наші коти, в мене було вісім, десять котів було. Ми ж переїхали сюди, забрали всіх котів з Києва, троє у нас Ліза була, моя британка, і Тайсон, це синочок, ну, хто дивиться мене давно, знає, чотирнадцять і тринадцять років було котам.
Ліза померла пізніше, Тайсон раніше, два і три роки назад, по-моєму. Від старості вже вони не хворіли, вони просто від старості вже і так ця порода пережила відведений їм час. Кайфували вони останні, там скільки, два роки. Тайсон два роки в селі пожив, вообще прекрасно. Ем, міські коти квартирні, які ні разу в житті не виходили на вулицю і не виходили з квартири, прижилися прям шикарно. Ліза була заводіла і власниця двору, <laughs> власниця усіх котів і всіх тварин, які є просто. Її навіть чоловік, коли, колишній, привіз нам песика калаш у нас аля став із лабрадором. Вони знайшли в Мар'їнці під час бойових дій в полі малесенького такого, ну, двохтижневого цуценята. І забрали в два місяці, привезли нам. Тато Максима подарував йому на шість років, по-моєму. Два, два роки, на вісім років. Чи на сім, не пам'ятаю, коротше. Він огроменний, він десь п'ятдесят кілограм важить, <laughs> здоровенний, в вольєрі живе. На ніч ми його випускаємо на вулицю. Навіть його Ліза приструняла. Потім Ліза спочатку Тайсон почав, ну, счахати, знаєте, так засихати трошки, скули з'явилися, очі такі великі здавалися. Помер він. Помер швидко, буквально за три дня. Він перестав їсти, пити, схуд дуже сильно і одного дня просто ліг, дивився в одну точку і не прокинувся. Ну, десь там е, дихання перекрилося. А Ліза дуже важко уходила, в неї було інфекційне е, гноїння зсередини, у неї, е, ну, от знаєте, як стоматит, є вавки такі, прям е, білий наліт на язику, і в неї весь язик був білий. Вона сім чи дев'ять днів перед смертю не їла, не пила, нічого не могла. Просто вона хотіла, але не могла фізично. В неї дуже болів язик, дуже сильно тхнуло з рота. І за дев'ять днів вона прям теж перестала вставати останню добу і пішла з життя. Поховали ми їх в одному місці. В кінці там за городом у нас є лісопосадочка маленька, і там бабуся своїх котів, собак ховала, і у нас таке міні-кладовище. Залишився Хулік. Хулік – це чудо-юдо, також вожак, також не боїться ні калаша. Я ще одну собачку взяла, Булка у малого в селі.
Е, собачка Джавеліна, ну, от з першого класу, з семи років, два-три роки ми наблюдали за нею, я завжди кормила її. Її забирали. Я чому не взяла Джавеліну додому? Тому що вона прибігала назад в школу. І вона навела цуценят, і одне з них залишилось живеньке, ну, з потомства з трьох цуценят залишилась одна булочка. І почали ходити стаї дорослих собак, і трошки, трошки ображали цю собаку, я вирішила забрати. Але в нас був великий калаш, я боялася, що вони не приживуться, тому забрала так під наглядом. Але вона також зараз виросла, така вона маленька, трошечки нижче колін, але така пухкенька, знаєте, наче такса з німецькою овчаркою. Е, живуть класно, шикарно, дуже круто, що калаш <laughs> по зросту не дістає, щоб е, совокуплятися з булкою, <laughs> намагаються, але не виходить. Тому потомства, я думаю, що у нас не буде, слава Богу. Естественно, стерилізується булочка, але в неї дуже велика пупочна грижа, тому треба підготувати її до цієї операції, під час цієї операції зробити стерилізацію. Як-не-як, собаці це треба, тому що калаш не кастрований і, ну, каструвати я не збираюсь його. Вот. І коли ми переїхали з малим в квартиру сюди, естественно, що дорослих котів забирати в квартиру, ну, вуличних котів, які живуть в селі, у дворі, забирати не гуманно і нерозумно. Тому я вирішила знайти котика нам. Максим дуже хотів, і я теж без тваринки, по суті, не можу, тому що в мене все дитинство, всю, е, все життя була якась тварина, були якісь е, тваринки в домі. Ось. І ми в сусідньому містечку знайшли, в добрі руки віддавали дуже красивого мармурового, такого, знаєте, помісь, е, як нам розказала потім хазяйка цього котенята, що приїжджав київський парубок, віслоухий мармуровий кіт, такий дебелий, і е, хазяйська кішка дворова, така вона, як хулік, висока, велика, довголапа, ну, така довга і гладкошерстна. Трошки загуляла з цим київським котом, і получився наш кіцун. Назвала я його Кіцун, спочатку Арчі називали, потім Марсель, потім е- Оскар, е- Максим його зараз називає Марсік, а в мене він Кіцун. Він на Кіцуна вже Кіцун, знаєте, хулік, горох, <laughs> булка, калаш, у нас такі імена собакам, у мене якісь, я коли до ветеринара привожу, вони ж типу ведуть Облік в журналі і питають, як звати. Я кажу, Калаш. Калаш там від кліща чуть не помер два рази, то ми возили його в лікарню. Кажу, Калаш. Каже, як? Кажу, Калаш. Кота возили, теж хуліка. Каже, як? Кажу, хуліка. Чого хулік? Кажу, бо він хуліган в дитинстві був, ми його називали хуліком, ну, хуліганом, а хуліганом, кажу, матом на нього, знаєте, я от проходжу мимо іноді, <laughs> іноді проходжу, і така, хулік, хулі ти тут ходиш, знаєте, типа, як вроді і культурно, а вроді і підматюкалася. Тому змін дуже багато, не знаю, чи показувати вам, знімаю квартирку дуже-дуже скромненьку, подружка е- з'їхала, сказала, що є вільна квартира, ми якраз шукали. Тому, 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 тому такі діла, не знаю, можливо, буду знімати щось. По антуражу квартира дуже звичайна, там знімати також не дуже гуманно і не дуже цікаво. Кухня тільки облаштована, можливо, на кухні буду робити відео. Але я думаю, що не, не настільки важливо, який ремонт в квартирі, да, ніж те, що я буду знімати. Зараз приїхав товар, новиночки. В мене зараз зміна сезону по магазину. Окуляри переходять в осінні аксесуари, палантіни, шарфи, рукавиці, годинники, шапки, капори, кепочки зимові. Тому зараз з вами, може, розпаковку зробимо, кіцуна покажу. Ну, коротше, можливо, буду повертатися, коментарі будуть виключені, тому що говна польється дуже багато. Мені це нафіг не треба, новий канал я заводити також не, не хочу і не думала. Можливо, зроблю, а можливо, ні. Ось, тому тако є. Я дуже сподіваюся, що ви скучали. Впевнена, що дев'яносто відсотків аудиторії моєї не скучало і почнеться срач. Але, знаєте, буква Ю. Ось, я дуже сумувала. Е, такі в мене справи. Буду по трошечку розказувати, показувати, що в мене є, що в мене в житті. Тому рада вас буду бачити на своїх, е, на перегляді своїх відео. Все, гарного дня. Пока-пока.